Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про формування технічного винограду з середньою або вищою за середню силу росту на одноплощинній шпалері висотою два, більше двох метрів і першим дротом на висоті сімдесят сантиметрів, п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, плюс-мінус. І висота буде два, два двадцять, відповідно. А саме поговоримо про формування в перші три роки життя. Тут ми підійшли до винограду сорту Каберне Кортіс, посадки дві тисячі двадцять третій рік. На ньому нам виросли, е, три пагони, два з яких досить, один з яких досить слабкий і два досить потужні, але не настільки потужні, щоб вкласти їх на шпалеру. Тому такий пагін, от такий кущик, ми обрізаємо на зворотній ріст, щоб з ці-, ця лоза посилилась. От тут і тут, щоб вона посилилась. І на наступний сезон ми вже могли виростити щось таке, що м-, можна би було вкласти на шпалеру. Приблизна схема посадки, яку ми розглядаємо на цих прикладах, приблизно метр, можливо півтора, залежно від сили росту. Чи можна отакий, таку лозу після першого року росту вкласти на плодоношення? Можна, але повинна бути відповідна товщина, десь приблизно отака, або отака хоча б, і довжина метр, метр двадцять, щоб вже можна було тут якийсь сигнальний урожай, е, отримати. Якщо лоза тонка і не має довжини, ми її обрізаємо на зворотній ріст дуже низько, на буквально декілька бруньок біля землі. От, маємо наш кущик зблизька. Як бачите, отут ці лози, про які я говорив, досить тонка. Можна порівняти навіть тут з секатором, досить тонка знизу. Знизу непогано, але от зверху вже буде тонка. От, і що ми робимо? Маємо тут три лози. Одна дуже слабка, ми її видаляємо при основі, осліплюємо. Не потрібно, залишаємо невеличкий пеньочок два-три міліметри, щоб воно не вростало всередину. З виноградом завжди так потрібно робити. А інші дві лози обрізаємо на декілька три-чотири бруньки. Переважно я роблю це на рівні землі. Якщо посадка приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів нижче за рівень землі. От, і тут так само можна навіть з запасом трішки залишити. Все, оце вже вся обрізка. Чому ми таке робимо? Та для того, щоб, е, наш кущ за наступний сезон все-таки краще вже вкорінився і вигнав хороші лози, на яких вже можна буде на, через рік взяти дуже добрий урожай. Навіть до п'яти і більше кілограмів. От і вся обрізка. Рухаємось далі до другого року росту. Другий приклад тут в нас це кущ сорт Мускаріс, посадка дві тисячі двадцять другий рік. Е, за перший рік він вкорінявся, за другий рік ми вигнали отакі непогані лози. Як бачите, товщина вже, порівняйте з секатором, тут, м, приблизно сантиметр, трішки, можливо, менше, що для технічного винограду досить добре. Як ми обрізаємо такий кущ? Ем, Ми обрізаємо його, залишаючи оці лози вже на плодоношення. Тобто нам потрібно довжину пагона. Особливо, якщо, якщо та довжина пагона вже є досить, ну, така велика, до двох метрів аж. В окремих випадках одна з лоз, дві чи три лози ви залишаєте, можна залишати дві, можна три, можна навіть чотири на окремих сортах. Але краще дві на технічних, бо вони не мають такої сили росту переважно. От. Одна з лоз може трішки гірше визріти або не мати тої товщини, тому е, на крайній випадок, на другий рік можна ще одну лозу не вкладати, а обрізати на зворотній ріст. Але ця, е, вона така досить непогана. Все-таки якісь дві, а може навіть три бруньки ми дозволимо, щоб в нас тут розвивалися. Тому от, обрізаємо приблизно таким чином. Звільняємо спочатку лозу, звісно, що <laughs> біля обрізки найбільше роботи, звісно, що коло звільнення лози. От, обрізали, бачите, приблизно на рівні, це тут майже метр, метр тридцять ми залишили, от бачите, метр тридцять ми тут залишили, обрізали. І тепер яким чином вкладаємо? Вкладати можна всередину, от, а можна не всередину. За таким принципом можна обрізати кущі, які будуть вкриватись або які будуть не вкриватись. Саме цей, це не укривний сорт, але м, я тут показую такий універсальний спосіб, який можна використовувати для укривного і неукривного винограду. От головне, щоб наш рукав, який ми використовуємо, вкладаємо знизу досить похило ріст, щоб його можна було пригнути в потрібний момент. Або ні, залежно від того, чи вкривний, чи ні. Цей не вкривний. Нам це не, це не пріоритет для нас. Також, бачите, обрізаємо цю лозу приблизно на висоті от до, цих, до цих пір визріло. Слабшу лозу завжди обрізаємо так, як вона визріла, по лінії визрівання. От. І також її таким чином можна вкладати. Можна, ну, цю, наприклад, для прикладу вкладемо вже в інший бік. От таким чином. Сподіваюся, що тут все зрозуміло. От. Маємо один рукав, маємо другий рукав, можна завертати в цей бік, в цей, зміщувати зону плодоношення навіть на голову іншого кущ, над голову іншого куща, як в цьому прикладі є. Або завертати два всередину по пів метра тут, чи по метр, чи по метру, чи по шістдесят сантиметрів, залежно яка у вас схема посадки. От і все, наступний сезон ми тут візьмемо по декілька пагонів. От. Таким чином ми будемо його приблизно вкладати.
Зараз підійшли до куща Піно Грі. Це третій сезон росту. Наступний сезон буде четвертий. От такі в нас тут пагони виросли. Урожай був досить непоганий, як для одного куща винограду. І що цікаво при обрізці винограду, те, що, це те, що до третього року росту, коли ще немає от від плодоносивших таких рукавів, обрізка — це просто смішно, це забавки, можна сказати. Серйозна розмова починається, коли вже кущ набрав от приблизно таких розмірів, хоча б таких, що треба вибирати яку лозу залишити, сучки, не сучки, думати, чи обрізати з сучком заміщення, чи без, чи вкладати лозу і так далі. Давайте розберемо цей випадок. Тут ми підійшли до сорту винограду класичного Піно Грі, французький сорт. Е, майже еталонно середня сила росту, середня урожайність, досить стійкий до хвороб, непоганий сорт, але морозостійкість тут десь двадцять два градуси, двадцять, дехто зазначає навіть до двадцяти чотирьох, різні оцінки є. Але в наших умовах, звісно, що укривний. Тому будемо формувати його, от, звісно, що рукавною, рукавним формуванням, віяловим формуванням також. Е, і будемо його планувати вкривати. Тому наша обрізка повинна тут бути спрямована на укриття. Але я кажу, таким способом можна укривати і укривний виноград, і неукривний. В наших умовах це ідеальна практична обрізка. Багато хто вважає, що гюйо саме для наших регіонів не підходить. Треба використовувати якраз отаку рукавну, рукавне таке формування. Що ми при обрізці на третій сезон, що для нас в пріоритеті? Для нас в пріоритеті є насправді е, отримати лозу плодоношення, щоб її вкласти на наступний сезон, вибрати її гарну. Тепер по порядку, що таке рукав? Рукав – це оця стара частина деревини, яка не плодоносить сама по собі, а з якої виростає наша плодоносна лоза. Що таке плодоносна лоза? Плодоносна лоза – це та лоза, яку ми вкладаємо на шпалеру. От таким чином зараз продемонструю, як в попередніх випадках можете навіть уявити собі, от вкладаємо. І з неї потім будуть рости е, молоді пагони. От, е, зверніть увагу, оце, оця лоза, звідси, цей рукав теперішній. Минулого року це все була лоза, плодоношення. І останній термін – сучок заміщення. Що таке сучок заміщення? Сучок заміщення – це лоза, яку ми зрізаємо на дві-три бруньки, щоб з неї потім е, сформувати лозу плодоношення і ще один сучок заміщення. Її сучок заміщення використовують для стримування ем, віддалення виноградних рукавів. Тому що вважається, що Якщо використовувати тільки лозу плодоношення без сучка заміщення, рукав постійно віддаляється. Хоча це не завжди відповідає правді, тому що мені багато років вдається стримувати рукави тільки лозою плодоношення. Плюс багато хто вважає, що в наших умовах недоцільно використовувати сучок заміщення і що він навпаки спонукає дуже великому коркуванню рукавів. Ну, і це відповідає дійсності насправді. насправді. Можна обрізати виноград, не використовуючи сучка заміщення. Можна. Особливо, якщо всі лози рівноцінні, якщо є з чого гарно вибрати і так далі. Досить теорії, беремося до практики, до роботи. І спочатку розглядаємо правий рукав, тому що мені здається, що його тут обрізати буде трішки простіше. З чого починаємо обрізку? З того, що ми оглядаємо наш рукав від самого низу і дивимося, які лози найкращі і ростуть найнижче. Дивимось, тут у нас є одна лоза, але ми її використовувати не будемо, тому що вона росте вертикально до рукава. От. Вона росте до нього перпендикулярно. Таку лозу не можна навіть використовувати на сучок заміщення. Тому ми її зрізаємо дуже близько біля основи, на декілька міліметрів, щоб вона всохла, але лишаємо декілька міліметрів, щоб не всох рукав всередину. Забираємо лозу, щоб вона не заважала полю зору. Далі рухаємось далі по нашому рукаву і бачимо, що є дуже хороша лоза. Дуже хороша тут лоза. Вона визріла там на метр. Мені повністю буде достатньо, щоб заповнити цю зону плодоношення. І є далі ще одна, наприклад, лоза. Вона непогана була спочатку, але тут вона визріла тільки до середини, тому її використовувати ми не будемо. І є ще аж далі дуже хороша лоза, але її ми вже використовувати не будемо, тому що вона занадто далеко. Хоча могли би використати, але що тоді треба робити? Тоді цей, оцей перший пагін треба обрізати на сучок заміщення або лишати дві лози плодоношення. Або лишати дві лози плодоношення. Ми не будемо робити ні перше, ні друге. Ми пере... Натомість ми переведемо цей рукав на першу хорошу визрілу лозу. Приблизно отаким чином. Цю лозу ми залишили. От. От її звільнимо вже. І забираємо ці лози, вони нам тут не потрібні. Ця дуже хороша лоза, якби вона визріла, виросла трішки ближче до основи, я б її обов'язково залишив. Хоча можна було залишити. Але я цей, ці кущі, якби цей кущ був старший на два-три роки, та навіть на рік, я б цю лозу все-таки залишив, вклав би дві на плодоношення і так далі. Але е, він занадто молодий, я не хочу його перші роки так дуже навантажувати. Між іншим, перші два-три роки росту я навіть не залишаю сигнального плодоношення, переважно. От обрізаємо до визрілого тут і е, показ, показую, як цей рукав можна вкладати. Цей рукав, точніше лозу плодоношення, можна вкладати от таким чином. Назовні, бачите, непогано. Вона тут йде, дуже добре йде.
Ну, таким чином можна вкласти, а можна завернути всередину. Але всередину ми завертати сто відсотків не будемо. Тут у нас є наступний кущ, але ми його ще будемо обрізати. От таким чином вкладаємо. При обрізці на лозу плодоношення та й на сучок заміщення треба е, ну, дуже добре дивитися на потік поживних речовин. Що мається на увазі? Потрібно завжди залишати крайню лозу з одного боку, в ідеалі. Отут, як ми що залишили, вже перший рік залишили оцю лозу, наступний рік знов з цього боку треба залишати лозу. Десь тут, чи тут, чи тут, наприклад. Щоб оцей потік поживних речовин зберігався в одному місці, щоб він не переходив через сучок. Це вже гальмує розвиток куща і зменшує урожайність. З цим рукавом розібрались. Переходимо до цього рукава, так само оглядаємо його, він тут не пошкоджений, що дуже важливо також переконатись в цьому, чи його не потрібно замінювати якимсь пагоном з голови. І дивимось, також рахуємо хороші пагони. Маємо оцей пагін, він середньої якості, я б не сказав, що поганий. На крайняк ми б його використали, але він не є дуже хороший. Далі маємо дуже хороший пагін. Він визрів там на чуть не на два метри, дуже хороший великий пагін, потужний. От. Там і наш зверху є дуже хороший пагін. Тут діаметр сантиметр, можливо, навіть і більше. Дивимось далі. Тут у нас ще є один дуже поганий пагін і ще один ще гірший пагін, бо він росте ще й вертикально. Плюс, далі рухаємось. Далі в нас тут є ще два дуже хороші пагони, але вони ростуть трішки задалеко. Тим не менше, цього року я їх також використаю на плодоношення. Вчиню наступним чином. Яка стратегія? Тут ми залишаємо сучок заміщення, щоб потік поживних речовин зберігався з цього боку. Обрізаємо сучок заміщення на три-чотири бруньки. От такий досить великий я залишаю сучок заміщення, не дуже малий, бо не знати, як там та лоза, брунька прокинеться. Наступні от слабкі пагони я просто сліплю. Навіть не сучкую, а сліплю, щоб тут ніяка брунька не розвалась. Якщо є якась брунька при основі, її потрібно от вирізати. Таким. Приблизно отак. Цей рукав я поки що не рухаю. І е, рухаємось далі сюди допереду. Тут маємо от зону нашого плодоношення, де ми взяли урожай. Це все от за цими лозами двома ми обрізаємо. Нам цього всього не потрібно. Все, залишилось у нас тут сучок заміщення, цей пагін і е, ці два хороші пагони. І тепер що ми маємо зробити? Оскільки це середня сила росту, не хочемо його перенавантажувати, бо в нас вже, пам'ятаєте, вже одна лоза плодоношення є, а на третій рік, такого, четвертий рік такого куща середньорослого можна залишити максимум три лози плодоношення, і то треба буде дуже добре нормувати. Але оскільки мені тут треба заповнити ще середню е, зону, не тільки праву-ліву, середню ще треба буде заповнити, досить така велика зона плодоношення, тут півтора метра аж, навіть чуть не до двох. Тому треба залишити буде три лози плодоношення.
Як ми це робимо? Дуже просто. Залишаємо цю першу лозу плодоношення, звільняємо її від підв'язок. Обрізаємо досить довго. От, бачите, аж до чуть не на... Ну, до двох метрів майже. Майже до двох метрів. Непогано. На висоту маю на увазі, не, не довжина основна. От, знімаємо її з шпалери. І зразу скажу, ми її будемо вкладати от таким чином. Акуратно треба, бо тут, коли згинаєте лозу, не спішіть. Треба дуже обережно, щоб вона не тріскала вам. Не спішити. Дати їй якусь такий фору, можливо, навіть от приблизно. От таком, таким чином ми її вкладемо. Зараз я це зроблю, доведу до пуття. Приблизно отак вона буде вже. Отак вона буде. І також вибираємо одну з цих лоз наступних. От, залишаємо сучок обов'язково за лозою плодоношення. І вибираємо яку праву-ліву, праву-ліву. Ліва є краща. Оця лоза вона є потужніша, тому оцю ми забираємо. Все. Хоча переважно лоза так не росте з одного місця. Те. У мене були приморозки, залишав те, що залишалося <laughs> само. Тому так вийшло. Звільнили. Хороша лоза, обов'язково потрібно зберегти. Піно Грі сорт. Пробував робити вино, дуже гарне вино виходить, цукристість набирає в нас просто ідеально. Так, ну і з запасом тут, звісно, що залишили цю лозу, яку ми зараз також вкладемо на інший бік плодоношення. І обов'язково підв'язки всі, щоб нічого нам не тримало, часом не перетиснуло, не перегинуло там, де не треба. І все. І цю лозу ми звільняємо. Дуже обережно потрібно працювати, бо нова лоза <laughs> за зиму не виросте. І тепер маємо, бачите, ліву зону плодоношення. Дуже хорошою лозою заповнюємо. Бо оскільки я не перенавантажив кущі, в мене ну, непогана лоза так виросла і визріла. Тоді маємо центральну зону плодоношення і бокову оцей, оцей пагін, цей такий менший рукав, який ми також плануємо наступні роки посилити, ну або замінювати, якщо він не посилиться, бо може він якийсь там пошкоджений всередині. От. Ніби все, але ще один важливий досить нюанс. Е, старайтеся лозу плодоношення або сучок заміщення залишати на хоча б десять, а краще двадцять п'ять або навіть більше сантиметрів нижче за перший дріт.
Щоб наш, якщо навіть рукав трішки віддалиться, щоб він не віддалився вище за перший дріт. А так трішки нижче, нижче, нижче. Потім ми будемо вертатись, десь замінювати, щось тут відіб'є, щось тут відіб'є, і будемо якось цей рукав е, ну, стримувати, щоб він доверху нам максимально не втікав. І все. Приблизно таким чином ми обрізаємо наші кущі впродовж перших трьох років росту, щоб вони дуже добре були навантажені, не перенавантажені і гарно себе в загальному почували, давали непоганий урожай. Якщо вам сподобалось це відео, вважаєте його корисним, погоджуєтесь з тим, що тут було сказано, розкажіть про нього друзям, ставте вподобайки. Якщо не погоджуєтесь, все-таки пишіть щось в коментарі, що саме вам не подобається. Дякую за увагу. Побачимось.